Ліцей з гуртожитком, садочок та другу Дубровицьку школу, що поруч, зараз обігрівають газом. У приміщеннях тепло, але опалювати дорого. Та вже незабаром у батареї подаватимуть воду, яку зігріє котел на щепі. Тепло буде так само, але дешевше.
На придбання газу на опалення для цих об'єктів витрачалося дев'ятсот тисяч гривень. Якщо ми перейдемо на альтернативне паливо, тобто на тріску, ми будемо витрачати на придбання палива і на експлуатацію цієї котельні чотириста тисяч гривень.
Економія на обігріві цих будівель тільки початок. Наступний опалювальний сезон, каже головний тепловик району, у Дубровиці централізовано грітимуться виключно щепою. Поки що на паливо подрібнюють гілля дерев. Та за три роки зберуть перший урожай енерговерби. Зараз під лозою п'ять гектарів. Засадити енергетичним верболозом запланували десятки тисяч гектарів поліської землі. Паливо знадобиться для роботи теплоенергоцентралей. За декілька років в Україні сім ТЕЦ вироблятимуть електроенергію.
В загальний котел вкидається додаткова енергія з тим, щоб загалом по Україні відійти від викопних і імпортованих видів палива, щоб розвинути цю галузь.
Національний проект «Енергія природи, енергія біомаси» фінансуватимуть іноземні інвестори. Українська частка у ньому – земля під паливо, енерговербу та трави міскантус. За кожен кіловат струму, скинутий до електромережі, інвестору держава платитиме гривню шістдесят дві копійки. Теплоенергоцентраль, яка може освітити третину Рівного, коштує двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів. Окупиться такий проект за два роки.
Звичайно, що ця галузь не конкуруватиме з атомною електроенергетикою, але це перспектива, це альтернативні джерела енергії.
В ефективності альтернативної енергії вже переконалися у селі Берестя. Школу тут обігрівають палетами. За дві-три доби, залежно від температури повітря, у котлі згоряє одна тонна палетів або дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якби школу обігрівав газовий котел, це коштувало би удвічі дорожче, наголошує керівник районного управління освіти. Клопотів із попелом чи чорним димом через спресовану тирсу теж не мають.
Якщо взяти, наприклад, диму майже немає, відходів теж майже немає. Якщо залишається там якась зола трошки, то вона частково вилітає із димом, з повітря, але ми не відчуваємо і не бачимо, щоб якісь осади були.
Оцінити переваги чи все ж таки відчути недоліки від твердопаливних котлів у Дубровицькій другій школі зможуть уже за тиждень. У котельні закінчують монтувати обладнання. Це інвестиції волинського підприємства. Що з того він матиме, поки не розголошують. Наступного ж опалювального сезону, коли жителі райцентру грітимуться виключно щепою, ціну за опалення обіцяють знизити із десяти гривень тридцяти семи копійок за метр квадратний до семи гривень. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.